Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні готуємо гостро солодкий соус із перцю. Я вже за цим рецептом приготувала одну порцію. Ми з чоловіком скуштували, нам дуже сподобалось, нереальна смакота. Це дійсно дуже смачний соус, особливо смакує до м'яса. Отже, нам потрібно два кілограми очищеного солодкого перцю, двісті п'ятдесят грам очищеного пекучого перцю. Рекомендую пекучий перчик чистити в рукавичках. Перець перекрутила на м'ясорубку, сюди додаю пів кілограма цукру, столова ложка солі. Розмішуємо та ставимо на вогонь варити. Варила тридцять п'ять хвилин, додаю пів літра дев'ятипроцентного оцету. І ще варила двадцять хвилин на маленькому вогні, часто помішую, тому що соус дуже густий, щоб не пригорів. Відразу гарячим розливаю по стерилізованим баночкам, скуштувала вогонь. Хто полюбляє гостреньке, це те, що треба. Накриваємо та залишаємо до повного охолодження. Всім смачного!